Всі уходять від вас. Хто не може вийти заміж, тот заміж піде, хто народити не зможе, той народить. Тому хто бажає, щоб це все було благословлено, будь ласка, поділіться всі ефіром, бо вас 500 людей, а поділилось дуже мало.
Так. Таня 23, Станіслав 38. Чи будемо разом?
Не будеш, Танечка, разом з ним, тому що ти маєш родове, родове, дуже сильне прокляття. По жіночому хресту ти несеш одиночество, моя люба. Тобі треба відірвати родовий корінь, зняти цю родову книгу, бо бачу, що ти не зможеш мати сім'ю і дружиною ніколи не станеш. Звертайся за порадою.
Валерія 20, Анатолій 35, буде весілля.
Во ім'я Отця Ісуса Христа, во ім'я Отця Ісуса Христа, священної води лється вода з чану мого.
Ребята, ставим лайки.
Давайте подивимося. Да, буде сім'я. Буде сім'я, і він тебе дійсно кохає. Бачу, хоче тебе дуже сильно.
Тетяна 43, що чекає Україна?
Тетяна 43, раба Божя, во ім'я Отця Ісуса Христа. Подивись, що тут лється. Подивіться, всі 500 людей. Ось вона нечиста сила, їй сам диявол вийшов. Я бачу, тут їй хтось робить дуже сильні мертві ритуали. Хтось ходить до кладовища, бачу, і закопує її фото. Я бачу, що вона як не жива і не мертва. Хтось хоче її заживо захоронити. Хай звернеться у Вайбер.
Так. Що чекає на ближайшим часом?